Розділ 3. Кружляючи на кухні під динамічну музику дет-металу під час приготування вечері, Аліса не почула кілька дзвінків. Коли вона взяла телефон, щоб уточнити, яка погода очікується завтрашнього вечора, у неї якраз за графіком було чергування, дівчина нарешті помітила кілька пропущених від свого друга, Максима Квітки. Посміхнувшись, Аліса натиснула кнопку виклику і вимкнула звук у телевізорі, через який програвала музику. Через кілька гудків трубку зняли і з динаміків пролунав низький вкрадливий голос. «Привіт, Алісо. Ти чого трубку не береш?» «Привіт, Максиме, тихо дзвониш, не чула». «Смішно, як воно? Чи є чим похвалитись?» «Так, тепер я повноправний медичний працівник очищення», стримуючи тріумфування, повідомила вона. «Все-таки взяли?» У голосі Максима було більше подиву, ніж радості. «А ти сумнівався в моїх здібностях?» Своєю чергою здивувалася дівчина. «Ну, як тобі сказати? Зараз майже всі влаштовують своє життя та кар'єру чи через зв'язки та гроші, чи через... Ну, ти розумієш, а оскільки ти дівчина моральна, з відсутністю капіталу та великих зв'язків, то сумніви були, були. От гад, фиркнула Аліса. Але тобі не вдасться зіпсувати мені настрій. Краще бери щось солодке та під'їжджай, мені є що тобі розповісти з приводу очищення. Ось віриш, я б з задоволенням, особливо якщо в тебе ще залишилась та чудова кава, якою ти мене пригощала минулого разу. Але сьогодні такий завал, що не до посиденьок, на жаль. Давай я тебе наберу за кілька днів, і тоді точніше домовимось про зустріч. Гаразд, тоді я піду далі мучити сусідів, легко погодилася Аліса. Як завжди, змушуєш їх слухати диявольську музику? Посміхнувся Максим. А то, вони мені місяць спати не давали зі своїми дрилями, хай тепер хоч до дезметалу долучаються. Гаразд, бувай, Максе, бо в мене все згорить. Ага, я за кілька днів наберу, тільки тримай телефон при собі, а не в іншій кімнаті, як завжди. Так, домовились. Натиснувши клавішу відбою, Аліса блискавкою метнулася до плити, волосся каскадом розсипалось по плечах. Дівчина встигла вчасно, ще пару хвилин розмови, і їй довелося б їсти не добре просмажені шматочки бекону, а гумові устілки у вугільному пилу. Повечерявши під філіжанку чорного чаю з бергамотом, Аліса попрямувала до кімнати, де ввімкнула ноутбук і закопалася в нього повністю.